Редагування параметрів курсу. Знаходимо меню керування, натискаємо посилання «Параметри». У відкрившимся вікні ми вводимо повне ім'я робочої дисципліни згідно з навчальною програмою, коротку назву дисципліни, що буде відображатися у навігаційному рядку, короткий опис про те, для кого призначений даний курс. Рядок «Формат» визначає структуру курсу. В нашому випадку вибираємо формат структуру, що дозволить вибудовувати курс за модулями або темами. Кількість тем має дорівнювати кількості модулів плюс одна секція для атестації. Отже, якщо в нашому курсі шість модулів, вибираємо сім тижнів тем. В параметрах курсу ми також можемо виставити максимальний обсяг завантажувальних файлів. В нашому випадку це два мегабайти. Отже, ми можемо приєднати до нашого курсу файли розміром не більше двох мегабайт. Це можуть бути якісь відеоролики, пі ді еф документи, презентації тощо. Можна заборонити студентам самостійно реєструватися на курсі, оскільки сам викладач зареєструє свою групу студентів. Також доцільно встановити параметри «Курс доступний для студентів» та не допускати гостя. Після внесення всіх змін обов'язково натискаємо «Зберегти», щоб всі наші зміни були збережені.